Всіх вітаю! Якщо ви дивились мої попередні відео, ви знаєте, що я вступив в байкери. Так, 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 і тут є така унікальна робота, як автовикрадач. Вона доступна тільки тим, хто перебуває в краймі. В цьому відео я перевірю, скільки можна заробити автовикрадачем на першому рівні. Що ж, не будемо гаяти часу. Але якщо ви хочете грати на кращому українському сервері квант рп, обов'язково вводьте мій промокод GUMEN. Він дасть вам п'ятдесят тисяч, бонусний рівень та віпку. Всі корисні посилання будуть в описі, тому погнали. Після того, як ви вступили в якийсь крайм та здобули четвертий рівень, я не знаю, як ви могли його купити або пройти самі все, то вам потрібно піти і влаштуватися в доки ось цього от персонажа. Не знаю, як там його звати, в принципі, це без різниці, і влаштуватися на автовикрадача, після чого вам потрібно приїхати на свою базу, в моєму випадку це байкери. І що ж, ми вже влаштувалися, я бачу ось такого от персонажа, до нього підходимо і вибираємо пункт автоугон, після чого він нам дає завдання та видає зону, де це авто може знаходитись. Так, а ну-ка, я не пам'ятаю, так, а, о, все, отлично. Щось там у нас трошки підперло, ну нічого. Зараз підбігаємо до нашого авто. І ось така от зона оранжевого кольору ви можете бачити на карті. Я маю невеличкий лайфхак, я буду користуватися картою QuantFun, там де спавняться автогонки, щоб їх швидше знаходити, ви в принципі можете зробити так само. Що ж, погнали, надіюсь, швидко її знайдемо, тому що буває, я катаюся і п'ятнадцять хвилин не міг знайти одну угонку. Ну таке також буває, це не рідкість. Тут, можна сказати, мені дуже сильно пощастило, так як я приїхав на першу точку, після чого я тут нічого не знайшов, я поїхав на іншу другу точку і зразу ж знайшов. Що ж, тепер нам потрібно підійти і тихесенько-тихесенько взламати замок. Тут невеличка така механіка, тут я провозився десь плюс-мінус півтори хвилинки, ну, в принципі, недовго, але якщо ви наловчитесь, це все можна робити дуже і дуже швидко. Після того, як ми взламали замок, нам потрібно просто відправитися в будь-яку точку, ну це нам дається рандомно, от у мене зараз скільки, вісім кілометрів, наскільки я бачу. І все, в принципі, нічого такого сложного. Головне, головне, щоб нас ніхто не збив, як в цьому випадку, і не зловили копи. Якщо нас ловлять копи, є невеличкий лайфхак, ви просто пропонуєте шоколадочку, головне тако акуратненько. Якщо ви запропонуєте шоколадочок п'ять, це, в принципі, норм, ну я не вважаю, що потрібно там штук десять пропонувати. Краще вже відсидіти цих десять хвилин, а якщо у вас є платинум віп, то всього п'ять. І так, опа, все, залутали ми одинадцять тисяч, і тепер все по кайфу. Наступна угонка тепер. Так як на балансі в мене зараз один мільйон сто сорок тисяч, я вирішив покласти мільйон сто тридцять тисяч на бан, для того, щоб нам не заважало та легше можна було рахувати, скільки ми заробимо. Так, все, я все виконав. Зараз підбігаємо обратно на базу та беремо новий, скажімо так, заказ. В принципі, робота дуже цікава, ну, тобто вона мені зовсім не надоїдає. І так, до обновлення заказу в угонці нам залишилось дві хвилини, тобто ми справились дуже швидко. Я знаю, що раз в десять хвилин воно все оновлюється, тобто ми справились за вісім хвилин, і це доволі таки непогано. За весь час я відвіз всього лише двадцять одну гонку, це дуже мало, так як я знаю, що типів є сотнями, тисячами цих гонок, і вони вже вкачали собі там п'ятий левел, і там получають по двадцять-двадцять п'ять тисяч за одну гонку. Ну, тобто, по факту, в годину це доволі таки непогано, шість заказів можна зробити. Взяв я нове замовлення, і воно знаходиться в гетто, так що зараз буде трошки опасненько, я надіюсь, до нас ніхто не вчепиться, побачимо, коротше.
Що таке?
Я зараз буду викликати поліцію.
Та ні, ні, братан, ми ж колеги з тобою, ти що?
Почекай, я викликав поліцію, залишайся на місці.
Не знаю, чого тип пристав, я заїхав за своєю машиною, ну да, така в мене собі машинка, звісно, але вона моя, якби катаємось собі, просто нічого я поганого не роблю. І так, довозимо ми вже другу угонку, у мене зараз на балансі одинадцять тисяч сімсот, подивимось, скільки нам дадуть за цю угонку. На жаль, в мене віпки немає, хоча в мене є віпка, але Iron V I P. Якби була Platinum, то було б получше. І так, ми заробили одинадцять тисяч. Ну що, перезаходимо. До речі, невеличкий для вас лайфхак, для того, щоб не їхати, не викликати свій транспорт і їхати знову на базу, просто релогаємося на свій сімейний будинок чи на свій дім і просто-напросто їдемо заново до бази. Так буде простіше, швидше і краще, чим викликати на ключиках і так далі. Ну це дуже довго і дуже дорого, ну то не варте. Ну ось знову я приїхав, і в мене залишилось знову сто тридцять секунд, тобто дві хвилини. Ні, ну сьогодні мені прям везе, всі зони знаходяться в Лос-Сантосі, хоча я не знаю навіть, чи це везе, чи не везе. Звичайно, було б круто, якби вони спавнилися десь за містом і мене там менше б знаходили копи. Так, ще одне авто, бистренько зламуємо, ну, до речі, жовтого кольору, от по ній реально видно, що це угонка. Ну нічого, надіюсь, нас ніхто не застопить, погнали далі. Опа, а тебе проїхало. Кому цікаво, яку відстань я проїжджаю, зараз ви можете бачити тупо весь город, весь вне город. Ну, коротше, шанс пійматися іменно на цій М два дуже і дуже великий. І так, знову, скільки, скільки? одинадцять тисяч. Так, так, чуть-чуть по ен ер дешам, чуть-чуть. Капельку, зовсім капельку. Хоча це по факту така машинка височенька, але ладно. Ну, ще одні одинадцять тисяч ми заробили. Це вже, напевно, п'ята угонка, залишається буквально скільки сімнадцять хвилин, і ми закінчуємо годину працювати, і в нас зараз на балансі п'ятдесят сім тисяч. Так, це вже, напевно, останнє замовлення, так як більше я не встигну, нам кидає точку в Лос-Сантосі, все чудово. Так, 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 зараз ми під'їжджаємо в зону. Блін, я... Опа, показалось? Ні, ні, все. Знайшов нашу машину. Це, напевно, вже другий чи третій раз, коли я знаходжу машину тупо з першої точки. Я не знаю, як це в мене виходить. Ну, все прям шикарно. Там думають, може, чити якісь чи що. Ну, ну не так. Так, завозимо вже останню угоночку. Мені здається, тут ми перший раз також здавали. І в нас на балансі шістдесят дев'ять тисяч. Ну, коротше, сімдесят тисяч по факту ми заробили. Що ж, давайте підводити підсумки. За цілу годину мені вдалося доставити шість автомобілів та заробити сімдесят тисяч на першому рівні. Я гадаю, якби в мене був би там третій, четвертий, п'ятий рівень, ну коротше, тисяч сто ми остаточно би заробляли. Але що сказати, на першому рівні сімдесят тисяч це доволі таки непогано, як я вважаю. Так що бігом рігайтесь на сервері, вводьте мій промокод GUMEN та бистріше катайте гонки і заробляйте свій мільйонний капітал. Що ж, всім дякую за перегляд, всім пока.